BMW 530 Gran Turismo. Друзі, радий вас вітати. На зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк». Розкажу вам трошки про цього білого красення 2012 року випуску. Автомобіль незвичайно виглядає. Експеримент компанії BMW, на мою думку, вдалий експеримент, бо автомобіль притягає на себе погляди, звертає на себе увагу. Трошки притонований по задній сфері, в гарній комплектації. У нас є камери кругового огляду, шкіряний салон, проекція на лобове скло, встановлено М-кермо. Звісно ж, є датчик світла, датчик дощу, повний електропакет, пам'ять сидінь, напівелектронна приборна панель. У нас є панорамний дах з люком, широкий монітор. Автомобіль у нас без проблем запускається. Всі помилки гаснуть, немає активних. Автомобіль лише просить долити омиваючої рідини. Працює камера заднього огляду, круговий огляд. Також двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Також є круїз-контроль. Також зверніть увагу, текстуроване матове дерево. Виглядає дуже дорого і стильно, дуже презентабельно. Безрамкові вікна. Просторий задній ряд з підігрівами. Є ось такий зручний підлокітник, який відкриває нам підстаканник і нішу для ваших речей. Подивіться, як виглядає панорама заднього ряду. Салон дуже в гарному стані. В цілому дуже достойний автомобіль, вартий вашої уваги. Переглянути його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати його ми вам допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Будемо раді вас бачити. Приходьте на каву, записуйтесь на тест-драйв. До зустрічі, мирного неба!